В цьому відео я на пальцях поясню за H D R, Dolby Vision, V R R, як працюють і чому вони вам необхідні. Якщо ж ви, мої розумнички, і так все знаєте, то вже поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним із менш тямущими друзями.
So you smart.
Ты шо, умный, да?
Що ж, привітулі, я Артем Лисайчук, давайте з цим усім розбиратися і сподіваюсь, ваш мозок це витримає.
Мозок замерз.
Почну з V R R, він же Variable Refresh Rate, він же перемінна частота оновлення. Від початку працював на Xbox Series, а на PlayStation п'ять завітав в одному з оновлень цієї весни. Як працює? Частота кадрів телевізора синхронізується з частотою кадрів гри, що дає плавну картинку, навіть якщо F P S далекий від стабільності. Звичайно, ви повинні мати відповідний телевізор. Як це працювало раніше? Ну, усі телевізори мають сталу частоту розгортки, найпоширеніше це шістдесят герц. Відповідно, для плавності гра повинна видавати стабільні шістдесят F P S, ну або тридцять. Як тільки частота кадрів просідає, або ж навпаки перевищує ці показники, на екрані з'являється тиринг, тобто розрив кадру. Це тому, що монітор не встигає обробляти усі кадри, які надсилає йому відеокарта, і виходить, що попередній кадр накладається на наступний. Щоб уникнути цього, якраз то й використовують вертикальну синхронізацію, яка синхронізує частоту кадрів гри з монітором. Та її недоліком є те, що F P S повинен бути надзвичайно стабільним. Як тільки він буде просідати на три, п'ять, сім кадрів, гравець одразу це побачить і відчує дискомфорт. Саме тому на консолях роблять лок на тридцять F P S, навіть якщо гра спокійно видає сорок п'ять. І ось тут вступає V R R, який підлаштовує герцовку монітора під F P S гри, але робить це лише в конкретному діапазоні. На Xbox мінімальний поріг роботи V R R становить сорок F P S, на PlayStation п'ять сорок вісім. Якщо гра просідає нижче цих значень, V R R перестає працювати, і на екрані з'являється тіринг, і про плавність можна забути. І проблема пі ес п'ять в тому, що ігри набагато частіше просідають нижче сорока восьми кадрів, ніж падають хоча б до сорока. Таким чином, V R R на PlayStation п'ять рятує від незначних просідань. Якщо ж розробники забили на оптимізацію, ну або це From Software з його рушієм, то V R R на пі ес п'ять вас не врятує. І очевидно, що V R R не працює у режимах графіки з локом на тридцять F P S. Ну і адепти П К знову попереду усіх. Монітори з G-Sync та F-Sync вже давно продаються, а це ніщо інше, як варіації V R R. Технологія має ще певні нюанси у роботі з ел сі ді-телевізорами. Увімкнення V R R вимикає певні налаштування, і картинка стає блідою і втрачає фарби. Майте це на увазі. о лед-панелі позбавлені цього недоліку. Ну і невеличкий офтоп. Для сто двадцяти герцових телевізорів Sony почали робити режим графіки на сорок F P S у деяких своїх іграх. В подробиці вдаватися не буду, чому це круто, дивіться у Digital Foundry. Я намагаюся розповідати детально, ну наскільки це можливо, але досить стисло.
Для вашої зручності в описі є тайм-коди, ну і ще кілька корисних посилань. Різні варіації H D R – це все різні сходинки однієї технології. H D R найперша ступінь, H D R десять наступна, саме його у своїх іграх розвиває Sony, і найтехнологічнішим є H D R десять плюс та Dolby Vision. H D R дозволяє зробити картинку більш насиченішою та яскравішою завдяки більшій кількості інформації у самому зображенні. Саме тому фільми у H D R завжди мають десять біт і більше, а не стандартні вісім. Просто щоб ви оцінили різницю, вісім біт – це майже сімнадцять мільйонів кольорів, десять біт – трохи більше мільярда кольорів. Dolby Vision взагалі має дванадцять біт і там якісь страшенні цифри. І фокус в тому, що зображення справді має більшу кількість кольорів, а не просто повзунок насиченості притягнули до стелі. І само собою для перетворення H D R сигналу знадобиться відповідний телевізор. Як це працює, покажу на прикладі ось цього відео. H D R зображення подається у пласкому такому неконтрастному вигляді з приглушеними кольорами. Завдяки такому підходу зберігається більше даних про тіні, яскраві ділянки зображення та колір. І вже ваш телевізор повертає зображенню усі фарби. Картинка стає яскравішою, насиченішою і не втрачаються деталі у тінях та яскравих об'єктах. Тому хороші телевізори з H D R мають високу пікову яскравість. Найдивовижнішим у цій технології те, що вона не має стелі у розвитку. Кожний новий телевізор отримує поліпшення в роботі з технологією, і навіть старий контент на них виглядає кожного разу все краще. І прошу, не порівнюйте з H D R фотографії, бо то пи*** повний. Кажу як фотограф-любитель. Ну, не сама технологія, а те, як її використовують.
Який же ти огидний виродок.
З іграми ситуація досить цікава. Майже всі сучасні проекти виходять з підтримкою H D R десять. Dolby Vision працює лише на Xbox Series, і ігор з підтримкою цієї технології трішки більше сотні. Та цікаво от що, відкривши сторінку цих ігор у магазині, то скрізь зазначається лише підтримка H D R десять. На сайті самої Dolby вказані ігри як з підтримкою Dolby Vision, так і з Dolby Atmos, і їх набереться не більше двох десятків. Та це ще не все. Запустивши будь-яку з цих ігор, телевізор покаже, що зараз зображення все ж транслюється у Dolby Vision. Ну коротше, я не знаю, чому Microsoft не зазначає Dolby Vision навіть у своїх титульних іграх типу Gears п'ять та Halo Infinite. Це ж банально ще один плюсик до маркетингу. Як я вже казав, Sony робить свої ігри з підтримкою H D R десять, але він дуже якісно реалізований. І можна починати офігівати від H D R саме з ігор Sony, Gran Turismo, Horizon і так далі. Але як технологія Dolby Vision більш крутіша, і вона є лише на Xbox. Консолі Xbox Series мають функцію Auto H D R, І як все зі словом авто, працює вона з перемінним успіхом. Деякі ігри буквально отримують нове життя, а в деяких краще його не вмикати по причині специфіки роботи H D R. Яскравість у багатьох іграх викручується на рівень бог, вас просто сліпить і грати у це фізично неможливо. А перш ніж перейти до звуку, відволічіться на хвилинку, перейдіть в опис до цього відео, там буде кілька посилань на підтримку наших котиків. А якщо вам подобається те, що роблю я, і у вас є можливість, то можете підтримати і мене на Patreon, як це вже зробили Микола Гладкий, Володимир Герасименко, Ксенія Устимович та Остап Гевко. Дякую, що не побоялися бути першими. Як я казав у відео про нове покоління консолей, подивіться його теж, обидві консолі мають окремий аудіочіп. У Xbox це просто аудіочіп, а от Sony робить на нього окрему ставку і навіть придумала власну назву Tempest три D Audio Tech. Основна задача аудіочіпу – це, як не дивно, оброблювати звук та знімати навантаження з основного процесора. Технологія Tempest три D Audio Tech – це симбіоз аудіопроцесора та звукового рушія. Якщо розробники не полінувалися, то звук у грі буде кращим за реальність. Будете чути усі нюанси оточення і, що важливо для змагальних ігор, надзвичайно високий рівень позиціонування у просторі. На додачу можна обрати один з профілів в залежності від вушних раковин, бо від цього теж залежить сприйняття звуку. Під час анонсу Sony пообіцяли індивідуальні налаштування взагалі для кожного. Але в домашніх умовах реалізувати це не так вже й просто, тому просто залишили кілька профілів на вибір. На Xbox аудіочіп працює у зв'язці із Dolby Atmos. І перше, що вам потрібно знати, це те, що ліцензію Dolby Atmos потрібно купувати окремо. Налаштування під ваші вуха бокс не має, зате працює з навушниками, динаміками телевізора і так далі. Бо Tempest три D працює з навушниками, а віднедавна і динаміками телевізора. Для кіношників Dolby Atmos особливий тим, що працює не з каналами звуку, а з об'єктами, які видають звук. Для ігор це не актуально, бо у нас і так звук прив'язаний до об'єктів. Та все одно чути шуршання миші десь вгори ліворуч, позаду – це круто змінює ігровий досвід, особливо в атмосферних іграх. Якщо ви ще не втомилися, то напишіть про це в коментарях. Ну і на кінець S S D. Нові консолі нарешті отримали S S D, і в порівнянні зі старими дисками це просто як пересісти з тачки в суперкар.
Три з половиною лимони доларів. Розгін до сотні менш ніж за три секунди. Їх сім штук на цілий світ. А
Всередині Xbox стоїть звичайний N V M E M два S S D, що спрощує його ремонтність у випадку поломки. У P S п'ять накопичувач розпаяний на платі. У випадку з розширенням сховища все навпаки. P S п'ять використовує N V M E M два слот, а от у Xbox він проприєтарний і вставляється позаду як флешка. S S D обох консолей швидкі. Так, на PlayStation п'ять він удвічі швидший, але в реальності ігри однаково завантажуються миттєво, а всі нюанси у тонкощах їх роботи.
Основна фішка роботи консольних S S D – це доступ відеокарти до даних, які знаходяться на накопичувачі з мінімальною затримкою. Одразу заспокою адептів П К. У вас цей алгоритм на зародковій стадії. І що більш важливо, він не має єдиного стандарту. Кожна консоль має свій протокол роботи S S D. У Microsoft він називається Direct Storage A P I, і він є частиною DirectX дванадцять Ultimate. Суть його роботи в тому, що текстури та інші дані розбиваються на шматочки та дуже швидко підвантажуються, коли стають необхідними. У P S п'ять технологія має назву Kraken, і вона дозволяє дуже сильно стискати усі дані, а окремий чіп-декодер швидко розпаковувати це все і віддавати відеокарті. Саме тому ігри на P S п'ять інколи займають менше місця у порівнянні з Xbox Series, інколи навіть вдвічі менше. Таким чином нівелюється різниця в об'ємі накопичувача PlayStation п'ять, який має вісімсот двадцять п'ять гігабайт, та Xbox Series X, у якого один терабайт. Саму технологію Kraken Sony ліцензує, і теоретично Microsoft теж можуть її використовувати. Але тут стає проблема чіпу декодера, тому що у Xbox він інший. Насправді там ще багато усіляких тонкощей, але воно вам не потрібно. Я спробував якомога простіше пояснити принцип роботи S S D в нових консолях і чому вони не те саме, що S S D в вашому П К. Як і у випадку інших технологій, самі по собі вони не працюють. Розробники повинні задіювати весь його функціонал, інакше S S D буде працювати просто як швидкий накопичувач. Усі ці технології так чи інакше покращують наше сприйняття контенту, кіно чи ігор. Єдине, що викликає побоювання, так це V R R. Як тільки технологія міцно осяде у будинках гравців, розробники можуть остаточно забити на оптимізацію, бо ваші T V і так все компенсують. І це сумно.
This is not right. This is not cool.
Побачимося в інших відео. З вас підписка, якщо вам подобається, вподобайка та коментарик. І не забувайте про посилання в описі до цього відео. Далі буде іще краще та ще цікавіше.